Ну что, батюшка, вам нравится музыка выстрелов? Она предназначена для тех, кто предал наше дело, нашу родину.
Це ви, це ви тішитесь цією музикою, безперестанною стрільбою своїх жертв. А це люди. Це люди, які ні в чому не винні. Ви, товаришу оперуповноважений, називаєте їх зрадниками вітчизни. Без суду, без слідства вбиваєте. Це по-совєтськи гуманно. Це ви вважаєте справедливо?
А я вам, батюшка, больше не товарищ. Теперь я для вас гражданин, оперуполномоченный. Поэтому в дальнейшем будем придерживаться всех правил ведения следствия. Я задаю вопросы, вы отвечаете.
Громадянине оперуповноважений, для чого ці формальності? Адже і ви, і я. Ми знаємо заздалегідь, який кінець чекає. Ви вже навіть придумали, за якою статтею совітського закону мене вб'єте. А від мене ви, окрім того, що я служив Богові, ви нічого більше не почуєте. То чи є потреба гаяти час?
Гражданин арестованный, вопросы здесь задаю я. Все понятно?
Так? Так. Але скажіть мені, скажіть мені перед тим, як ви мене вб'єте, хто вам дав право вбивати? Хто? Без суду, без слідства. Хто? Вішати, вішати ярлик на своїх жертв, називати їх шпигунами міжнародного імперіалізму.